Всім привет! Сьогодні у нас 7 жовтня. Сіємо пшеницю по соняшнику. Решили посіяти, попробувати напряму по стоячій палці. Весною ячмінь получилось посіяти. Ярий, тепер ячмінь. А пшеницю не пробували. Це перший раз пробуємо сіяти. Отак, нічого не робили, скосили. Вже видно, що падалка пішла. Ну, то таке. Ну, ось стояча палка, як бачите, якщо видно, то видно. А ось вже посіяли. Раз було забило, і то як обсівали, сошники забило було. І раз семіпровод обірвало. Ну а так, виходить нормально. Будемо бачити, що воно і як. Зараз покажу вам із сівалки. Натягнули ми трос спереді сівалки, щоб трохи хоч нахиляло палку. Зараз все покажу. Сіємо одним трактором ЮМЗ. Прицеп з зерном. Сьогодні виїхали в 8 часов, з дому приїхали на поле в 10. То скат стрельнув, поки зробили, поки доїхали, вже 10. Вже, мабуть, скільки? 11. Вже час сієм. Ну, будемо показувати, думаю, що вийде на цьому полі. Кому інтересно, підписуйтесь, щоб не пропустити відео, коментуйте. Сіємо обичною сзшкою. Короче, реально посіяти. То багато читаю там в Фейсбуці, що сзшкою не вийде.
Хто зна. Ну, у нас виходить. Дай Боже. Так, що вам ще сказати? По влагі. Влага є, дощики пройшли, були хороші. Хороші два дощика пройшло, дебелі. Ну, короче, погода радує. Сьогодні вообще сонце без однієї хмарини. Вообще чітко. Ну, тільки заправились. Сіємо без удобрення. Добрива немає. Та навіть якщо б було б по якій ціні. Ну, короче, такі діла. Хлоп'ята, люди, хлопчики, дівчата. Уже ось мчиться. Ну, короче, так получается. Сівалку ми самі собирали, купили раму. Короче, решили зробити самі. Ну, це хто нові підписники, хто не знає. Отакі діла. Банки увеличені, фаворитовські. Сошники, все червона зірка. Таке то по мілочовці. Та ну, короче, все червона зірка. Зібрали самі. Ззаді ще гладілка, труба, профільна труба. Ззаді причепили цепок. Зараз я вам покажу із сівалки. Або як будемо заправлятися, я покажу вам. Короче, кому інтересно, підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Що воно тут вийде, пишіть, коментуйте. Ну, короче, будемо сіяти, буду показувати.
Wait, let me get my head straight. I need a drink of water, it's been days, I've had a headache. Don't wanna wake up one day feel like I regret things. I want my story just to have a happy ending, and I don't got a plan B, a plan A's all I need. Took the ships from the sea and burnt them all, no retreat. It's kill or get eat and get buried with the seeds, but that makes me feel free, hella focused on my dreams. I got habits, they're established. I'm doing things a bit manic, but I can handle it. Juggle this, juggle that, struggle here, lose some cash, win and lose, make it back. You can choose your own path, nothing good comes fast, nothing fast ever lasts. So I'll be patient but attack every day like it's my last. Push the pedal to the gas, burn the fuel that I have, start a fire, light a match, I ain't never looking back. So plant hard in your feet. There's no retreat, burn the boats on the shore till they're buried underneath. There ain't no going back. Forget the past, out of desperation are the people born who can last. There's no retreat, don't believe. You got it in you, you can do anything that you think that you need. Don't be scared, go succeed. The only people who compete are the ones who don't retreat. I feel unstoppable and responsible to try to make all the impossible go flip to probable. This life is not something that's optional, it's got its obstacles. But
Отак закріпили. Трос натягнутий. Порядок. Профільна труба. Перший цепок. Цепка. І порядок. І потріщали ломаки. Сівалку заправили. Хочу вам показати, яке зерно. Таке вийшло. Отвіяли сепаратором Аеромен САТ-4.
Ну, конечно, есть вода без оста. Там ж воно вітром одіває і попадається та шелуха. Там зерно. Аби ще через решето вообще б красота була. Ну, поки немає такої змоги. Ну, коротше, таке зерно висіваємо. Такі діла. Я трохи розрівньовую, бо з однієї сторони набирали. Там кучки трохи попалив. Такі діла. На вулиці зараз жарко. Сонце жаре. Коротше, працюємо. Вже заканчуємо, будемо переїжджати на другу ділянку. Зараз чепимося. Утром ми притягли сюди трактором прицеп, бо повна була. А ще будемо далеко переїжджати. Зараз одним трактором потягнемо. Бо і косовиця, і сівба. Коротше, засада. Ну нічого. Сіять осталось небагато, та й косить. Ну, працюємо. А кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, просматривайте мій канал. Ми закончили вже, будемо переїжджати на другу ділянку. Все, дякую за перегляд. Всім пока.